Всім доброго дня! Ось нарешті дочекалася я посилочок і хочу показати, який же я стараюся, намагаюся зібрати сервіз. Дуже він мені подобається, такий зимовий для зимових чаювань, а це ось такий із бірюзовим криттям. Купляла все у різних продавців частинками. Тут так склалося, що і там, і там знайшлися предмети до цього сервізу, і вдалося мені їх придбати. Така гарна чайна пара – це Довбиш, другий сорт, клеймо. Такий мінімалізм, дуже стильно виглядає. Я бачила у однієї дівчини, вона розмовляє, якраз готує щось смачне, їсть, і якраз в неї був такий сервіз, вона п'є чай з такої чайної пари. І мені дуже сподобався, думаю, придбати й собі. Ну і ось, бачите, дещо вже й знайшла. Цукорничка теж є. Тут ще повинен бути більший чайник за розміром, це такий маленький егоїст. Ось такий. А то повинен бути ще такий, як доливний чайничок, тож теж ще в пошуках. Але вже частинка вже зібрана. І так гарно виглядає, можна вже накрити стіл і якраз дивитися ваше відео, писати коментарі і пити чай. А ще й мені вдалося придбати цукорницю. Ось таку гарну, з квітами, з рельєфом по самій цукорниці. Ось так, форма сербська називається. Це такий сервіз, не знаю, як називається, але дуже гарний. Форма схожа, як у барбариса, але інший розпис. І це вербилки. Придбала собі таку цукорничку. А чому придбала? Бо в мене вже була така ж сама, тільки в іншому кольорі. Ось така, я колись її вам показувала. Я збираю цукорниці окремо, теж вербилки. Тож така краса. Дуже мені подобається ця форма. Така витончена. Тож порадувала себе, якраз настала зима і такі гарні покупочки. Вже дещо отримала те, що замовляла до Нового року. Скоро зроблю теж таке відео. І хочу показати посуд, який в мене є. Такий зимовий. Є там в мене сервіз, є блюдо. Можливо, ще щось додасться, тож я вам все покажу. Гарних вам вихідних, всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!